Всім привіт! Давайте будемо у п'ятий день турніру, те, що можу сказати, я завтикала зовсім, в мене лишилося тридцять хвилин, зараз треба встигнути. Ну, в принципі, я думаю, я <laughs> встигну. Тому що я в селі, в мене тут куча справ, і я геть завтикала за турнір. Так, оборона. Оборона каже А. Це дуже добре. Ну що, мені треба якось зробити три шота, а потім вже можна робити хрестики. Якось треба постаратися. Угу. І що це? Брати синіх? Не хочеться брати синіх. Чесно кажу, ти ж відмахуєшся, так? А ні, це він в оригіналі відмахується. Тут у нас буде Клеопатра, яка поставить щити. Буде е, Юнан, який зніма каку у всіх, і буде Мікі, який не блокується. Ну, в принципі, і якщо не рахувати тут Клеопатру, то ніби не сильна оборона. Ну, зараз побачимо, що воно буде. <laughs> Треба було брати синіх. Халепа. Ну, хочу забрати спочатку тут червоних. Ага, мені пропонують ще червоні. Значить, заберемо червоні. І тепер що будемо робити? Будемо робити, будемо робити. Я при... пропоную цю сторону попробувати прибрати. Там є фіолетову пустоту. Зробити отак. Угу, добре. І сюди купідоном. Ну, Клеопатра може не захотіти. Угу. Щитмани, але тут е, дуже файно з камінчиками пощастило. Так що, я думаю, тут все вийде. Ну, промахнись ще мені, промахнувся. Ну. Хотіла зробити пошвидше. Воно, як хоче зробити пошвидше, виходить, як завжди. Не так, як ти хочеш. Так, добре. Все, тут все вийшло дуже швидко. Якби тільки мені таких і давали слабеньких. Ммм, така на тобі. Блін. Погано. Погано. Що це тут робити? Це, га? Тут така оборона. Файна. Ти ж відмахуєшся? Так, вона відмахується. Але ж, ну, тут просто Араміс на щити поставить, які попробуй тоді пробити. Тому що ні зріз, ніде нічого не накладеться. І саме більше в мене тут напрягається вотерпайп. Саме більше.
І що це з нею робити? Ну, попробуємо взяти сюди жовті. Звичайно, не хотілося б, ну. Ну, попробуємо. У мене просто нікого немає проти міньйонів. Нікого. Зовсім. І це, це, звичайно, проблема. Є фіолетові, але нема жовтих. Ну, там є одна трійка, так. Але я тоді не збираю фіолетових. І хочеться, і колеться, і хочеться і фіолетові зібрати, щоб Людвіг уже був у мене при справі. Але тепер за ремісом називається, що хочете і роби. Зараз вони в мене не зарядяться. Мені якби десь ходити нейтральні ходи. Мені два хода до, до жовтих, але він до того часу знову сходить. Він знову добавить оверу. Блін, погано. <clears throat> Дуже погано. Все дуже погано. І нема куди сходити нейтрально. Мені якби цю винести, але проблема в тому, що я з ній нічого не зроблю. Так, тут пахне розбивом, тому що тут в мене не вийде нічого. Ну, так, правильно, ще в одиничку згуляла. Ну, якби я знала, то вбила би хоча б в цього. Ну, це нормально. Ну, що це таке, га? До речі, ми потім вже ж не зможемо зняти оцю фішку ем, через ем, зріз броні оцієї Pepperfly. І жовтих на один хід я не можу тепер зібрати, тому що, тому що зараз ватерпайп ходить.
Ну, якщо не поверне, повернула. <laughs> Буде в нуль. <laughs> Блін. Це Добрія, яка я їй вдячна. Ну, тут, в принципі, далі вже нічого я не зроблю, тому що що не дадуть зарядитися, що і жовтих немає під цим арамісом. Все, затицяли, маємо нулик. Угу, угу. Ну, де я зараз в рейтингу? Блін, мені треба зробити шоти, щоб не викупатися. А як? Цей дуже класно лупить. Ну, попробуємо так же жовтими. Тому що фіол-центр, можливо, це мені допоможе. Бачу, ні. Хм. Погано. Ні фіолетових. Одна трійка жовтих. Нічого немає. Хочеться зробити так, як підказують, трошки зробити комбо, можливо, десь ще щось прилітає. Але нехай зробимо так. Ох ти, це прям не знаю, що це за подарунок був. Ну, звичайно, труляля зарядили. Ні, не зарядили, дивно. Це прям не знаю, що це таке було, що це мені так пощастило. Так, труляля, труляля. Ну, можливо, ми його доб'ємо диваною. І там ще жовті будуть. Можна так попробувати. Нехай сюди вдаримо. Так зробити. Добре, добили. Так, Купідон, в принципі, нам зараз не дуже такий страшний. А, ми його добили, добре. Так, погнали сюди, Енні. Доб'ємо маман, а сюди цього рицаря диваною. Ну, тут просто пощастило, що ото вилучило. І так комбо зарядило жовтих. Оце, оце єдине, що вийшло так, як треба. <clears throat> А так, <laughs> щось тут така ситуація була спочатку напряжна. Ну, вийшло, добре. Окей, можливо, ще навіть топ один я лишуся, можливо. Зараз де я? А, так, нормально. Якщо зараз розбив, то й викупатися вже нема ніякого сенсу. А розбив буде, думаю, що зерна. У, це погано. Що ти робиш?
Ми будемо смажитися. Це погано. Ми будемо смажитись. Пропоную повернути червоних. Так, так. Купідон. Ні, мабуть, Купідон під Людвіга поставлю. Нехай буде так. Ну, зараз, якщо мені пощастить, якщо я винесу цю озерну з камінчика, <laughs> кучу жовтих. <laughs> Блін. <laughs> Ну. Капець. Да, треба було лишати жовтий, <laughs> і все було б класно. Ну, в мене ніби як є червоні на заряд, так, але проблема в тому, що проблема в тому, що якби зараз тут ніхто не зарядився, щоб я могла зараз без комбо. Будь ласка, без комбо. Тихо, все добре, все чудово, якраз все як треба. Ти хто у нас по класу, ти відроджуєшся. Там Вівіка. <clears throat> Якби центральних, звичайно, заблокувати. У мене зовсім нема фіолетових. Мені треба, мені треба лікувати себе так само і Людвіга поставити. Давайте нехай сюди. Мар'яна погнала. Шері. Та ти знущаєшся, вижила. Ну, блін. Доб'ю я оце цього червоними шістсот, а як не доб'ю? То він там травління почепить. Давайте тоді отак в центр. Угу, відродження. Пропоную зробити отак і взяти Людвіга. Не візьму Людвіга, тому що цей у нас тут відродився невчасно трошки. <clears throat> Ну, да, блін, ну що це таке? Ну це ж треба було саме Людвіга заблокувати. <laughs> Ну, чому така несправедливість? Ага, добре, знімаємо це. А зараз, в принципі, можна було би червоних чи фіолетових, червоних чи фіолетових брати. Так і ти хочеться, і ти хочеться. Такий вибір завжди не люблю. Такі дилеми. Я так і думала, зріз атаки. Значить, ми тоді заблокуємо їх, щоб вони ну, не, не робили своєї погоди, так? Угу.
Можна взяти фіолетові, взяти Людвіга. Ну, це так, чисто перестрахуватися на всякий випадок. Вдарити. Я знаю, що в мене зрізана атака, що це все я знаю, просто вже не дуже я вже боюся, тому що в мене є Людвіг, в мене є заряд лікаря, в мене, в мене вже все є. <laughs> Розгон по мані є. Так що тут вже б'ю, не дуже задумуючись. Ну, пані, ну воно вам треба. Зараз зніме таунт, відлікує, знову тебе бити. Так, окей, погнала Шері, погнав Купідон. Що ти мені тепер скажеш? Ну, зараз будемо тут довго і нудно, так, танцювати. Давай червоними тебе. Добре, все. Окей, добре, тут вийшло. Топ один точно мій. Все, всі атаки відіб'ю, але <laughs> бачу, останній не дуже буде вдало. Ну, погнали такою самою командою. Жовтих брати не буду, тому що там таунт, можливо, знімемо червоними. Зробимо так. Не лети комбо, будь ласка, не, будь ласка. Зарядиться від одного камінчика. Не зарядися. Ку... Блін, Купідон! Сповільнення, ну. Це, це такий фатальний, можна сказати, момент. тисяча двісті. Людвіга то окей, я вб'ю. А далі що робити? Що робити далі? Озерну не можу вбити, тому що нема під нею червоними. А ну, одним камінчиком отак. Оп. Добре. Ти блокуєшся? Не блокується. І хуфу можуть відмахнутися від блокування. І Людвіга я не можу взяти. В цій є зріст від червоних, але в неї фішка ця про захисту стоїть вісімсот. Червоних далі нема. Патова ситуація, чесно кажу. Зараз чисто сподіватися, що в мене хуфу заблокується. Але це така собі надія. Дуже манюня. Трошки не вистачить червоних. Ну, попробуємо, ну, мабуть, відмахнеться. Ні, захотів. <clears throat> Захотів. А, а пасивка все одно відпрацювала. Так, добре, вмикаємо Людвіга. І зробимо так. Буде в мене Мілена.
Я думаю, Людвіг, можливо, виживе. Вижив. Лікуємося. Тут контра в них висить, це, звичайно, погано. Так, там знялося, але я пропоную вбити оцей. З нас знялося всі посилення. Це нормально? Це ненормально. Цей, як його? Саторі, як він бісить. Мабуть, так зроблю. Буде у нас Мілена. Це добре. Тепер, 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 тепер. Нехай так зробимо. Так, ми вижили. Мене оця не працює. Зараз Мар'яна. Це погано. Ну, давайте попробуємо їх заблокувати. Ну, того Саторі. Так, так. Тепер, тепер, тепер попробуйте зняти контру. З неї не зняло. Зараз буде боляче, звичайно. Пробувати її прибити якось. Добре, вона захотіла. Скільки контра в тебе ще буде? Три, три хода. Ну, це дуже багато, звичайно. Три хода. Попробувати було би, звичайно, її зняти, але Шері зараз туди не відправлю, тому що їй капець буде. Вона просто вб'ється об контру. Зараз можна тоді відлікуватися і знову купідоном стрельнути, він менше б'є, ніж Шері. Угу. Взяти Мар'яну і попробувати нею зняти. Вже нема, добре. Так, погнала Мар'яна, погнала Шері. І він лікується, він так файно лікується, то так бісить. Чесно скажу, це називається «Попробуй вбий мене». Добре, ще будуть червоні, він під блокуванням.
Погнала Шері. І добили добре. Фух, змогли. Ну що, за сьогодні один хрестик, нулик. Це непогано в рейтингу я. Та нормально, топ один буде. Але ж які будуть нагороди. Ну, побачимо, все там виставлю, покажу. Все, всім дало камню. Всім пока-пока.